Шановні депутати, запрошені. Міської селищної ради восьмого скликання згідно загального списку дев'ятнадцять депутатів. Прибуло на пленарне засідання шістдесят сьомої позачергової сесії селищної ради одинадцять депутатів. Запрошених чотири. Всього прибуло п'ятнадцять чоловік. У відповідності до статті сорокової Закону України про місцеве самоврядування в Україні наявність для кворуму є. У кого які будуть пропозиції щодо розпоч-, щодо відкриття пленарного засідання? Відкрити. Є пропозиція пленарне засідання селищної ради відкрити. Ставлю на голосування. Хто за те, що пленарне засідання шістдесят сьомої позачергової сесії восьмого скликання відкрите, прошу голосувати. Хто проти?
Володимир Іванович.
Утримався? Одноголосно. Дякую. Для роботи пленарного засідання потрібно обрати лічильну комісію. У кого які будуть пропозиції щодо кількісного складу? Поіменно.
Уже сидять.
Три чоловіки. Хто?
Лук'янчук, Янич.
Лук'янчук, Янич, Кондратюк.
Дякую. Хто за те, щоб Лук'янчук, Янич і Кондратюк обрати до складу лічильної комісії, прошу голосувати. Хто проти? Утримався одноголосно. Дякую. Шановні депутати, запрошую. До порядку денного пленарного засідання шістдесят сьомої позачергової сесії селищної ради восьмого скликання пропонується включити такі питання: про внесення змін до бюджету міської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. І друге питання про затвердження та внесення змін до місцевих та регіональних цільових програм та їх кошторисів міської селищної територіальної громади. Які будуть зауваження чи пропозиції щодо порядку денного?
Немає.
Пропонується наступний регламент сесії: для доповіді до десяти хвилин, для інформації до п'яти, для виступів до трьох. Хто за те, щоб затвердити регламент та порядок денний пленарного засідання шістдесят сьомої позачергової сесії, прошу голосувати. Хто проти? Утримав? Одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду питань.
Лічильна комісія.
Ага, протокол лічильної комісії, вибачаюся.
Протокол лічильної. Протоколом номер один засідання лічильної комісії пленарного засідання шістдесят сьомої позачергової сесії Мізоцької селищної ради восьмого скликання третього жовтня двадцять п'ятого року, селище Мізоч. Присутні члени лічильної комісії Лук'янчук Валерій Анатолійович, Янич Наталія Андріївна, Кондратюк Галина Дмитрівна. Порядок денний про розподіл обов'язків між членами лічильної комісії. Перше, слухали про вибори голови лічильної комісії, постановили головою лічильної комісії обрати Лук'янчука Валерія Анатолійовича. Друге, слухали про вибори секретаря лічильної комісії, постановили секретарем лічильної комісії обрати Янич Наталію Андріївну. Підписи: голова лічильної комісії, секретар, заступник голови комісії.
Хто за те, щоб затвердити протокол лічильної комісії, прошу голосувати. Хто проти? Утримався одноголосно. Дякую. Переходимо до порядку денного. Перше питання про внесення змін до бюджету міської селищної територіальної громади. Даний проект рішення було розглянуто на спільному засіданні комісії. Є потреба розглядати?
Немає.
Немає. Ставимо на голосування.
Антонюк Руслан. Гаврилюк Світлана. За. Єнич Наталія.
За.
Завадовська. Кондратюк за. Лахман Наталія.
За.
Лук'янчук.
За.
Прокопчук Вікторія Юріївна.
За.
Теслюк Володимир.
За.
Тимощук.
За.
Тишкова.
За.
І
Так.
Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Переходимо до другого питання.
Про затвердження та внесення змін до місцевих та регіональних цільових програм та їх кошторисів Мізоцької селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Даний проект рішення було розглянуто на спільному засіданні постійних комісій. Є потреба розглядати?
Ні.
Немає. Голосуємо.
Антонюк Руслан. Гаврилюк.
За.
Є- Єнич. Завадовська. Кондратюк за. Лахман.
За.
Лук'янчук.
За.
Прокопчук.
За.
Теслюк.
За.
Тимощук.
За.
Тишкова. Похилюк.
За. Рішення прийнято. Шановні депутати, запрошені. Питання, які були винесені на позачергову шістдесят сьому сесію, розглянуті. Всім дякую за роботу.
Розпишіться.